дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, в неділю вісімнадцяту після П'ятидесятниці, в день Собору всіх святих землі Черкаської, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій очолив святкове богослужіння в храмі на честь всіх черкаських святих, розташованому в селі Хутори поблизу Черкас.
Препоясуйся оружием Твоим на бедре Твоем сильне, красотою Твоею и добротою Твоею. Да льстцы успевают царство истин ради кротости и правды, и наставися дивно десница Твоя, всегда ныне и присно, и во веки веков. Аминь.
Керуючому єпархією співслужили єпархіальні вікарії, архієпископ Золотоніський Іоанн та єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній, а також гості в священному сані. До молитви приєдналися ігумені жіночих монастирів Черкащини та паломники. Під час літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, яка сьогодні переживає часи гонінь та переслідувань.
Благослови, душе моя, Господа, благословен еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его. Благослови, душе моя, Господа, и не забывай всех воздаяний Его. Единородный Сыне и Слове Божий, бессмертен сый, изволивый спасения нашего ради, воплотитеся, воплотитеся от святыя Богородицы и Приснодевы Марии.
Після завершення богослужіння відбувся урочистий хресний хід навколо храму з іконою Собору Черкаських святих. Біля святині було звершено чин славлення всім святим землі Черкаської. На завершення престольних урочистостей до присутніх звернувся митрополит Феодосій з архіпастирським словом. Владика привітав черкащан зі святом, яке вже третій рік поспіль відзначається в неділю перед Покровою. У цей день вшановуються не лише святі, що просіяли в Черкаській єпархії, але й всі угодники Божі, які походять із цього благословенного краю. У своїй проповіді архіпастир підкреслив важливість збереження вірності Христу в наші непрості часи випробувань, подібно до того, як це робили черкаські святі, що залишили нам приклад непохитної віри та духовної мужності.
І від нас багато не очікує Господь, знаючи нашу слабкість. І не вимагає від нас багато Господь, знаючи нашу слабкість. Але чекає і вимагає від нас Господь вірності Йому, вірності Його церкві і смиренному терпінню скорбот і хвороб. Не відлучатися від своєї церкви, не зраджувати свою церкву і свою віру, не відходити від неї, не роптати при хворобах, терпіти скорботи, які Господь нам посилає, і цим самим ми теж зможемо, якщо буде на то милість і благословіння Боже, увійти в Небесне Царство. А святі наші попередники моляться за нас. Всі наші черкаські святі моляться за нас і зараз дивляться на нас, на всіх, і в цьому храмі, і у всіх інших храмах Черкащини, і типових, які залишилися, і катакомних так званих, і в квартирах, в хатинах, на горищах, скрізь, де сьогодні моляться черкащани і шанують своїх святих попередників, скрізь Господь молитвами святих черкаських разом з ними і з нами, щоб надати і нам з вами спасіння. Ще раз вітаю вас зі святом, гостей, що приїхали сьогодні до нас. Бажаю отримати благодать від Собору Черкаських святих сьогодні. Нехай Господь благодаттю своєю перебуває зі всіма вами.